Продовжуючи вивчати продуктивність колись топових відеокарт у нових та важких іграх, нам стало цікаво подивитися, як себе поводить Radeon R X шістдесят дев'ятсот X T, вже трохи забутий флагманський прискорювач від A M D, який і наразі є прийнятним вибором навіть для чотири ка геймінгу. До того ж, він ще є в наявності у продажу в деяких магазинах у новому і відновленому стані, хоча й не завжди за адекватною ціною. Ну і звісно ж на просторах O L X у вживаному стані, проте відносно недорого. Але давня ворожнеча між Radeon та трасуванням променів залишається актуальною, тож час подивитися більш детально на те, як себе почуває цей прискорювач у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, запрошуємо підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах, усі посилання в описі. Компанія A M D представила Radeon R X шістдесят дев'ятсот X T восени дві тисячі двадцятого року. Відеокарта побудована на основі архітектури R D N A два нуль. Містить графічний процесор п'ять тисяч сто двадцять шейдерних конвеєрів, триста двадцять текстурних модулів, сто двадцять вісім блоків растеризації та аж вісімдесят ядер прискорення трасування променів. Базова частота роботи джі пі ю становить тисячу вісімсот двадцять п'ять, а у режимі буста дві тисячі двісті п'ятдесят мегагерц. На борту встановлені навіть на сьогодні актуальні шістнадцять гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар шість із двохсот п'ятдесятишестибітною шиною, що забезпечує п'ятсот дванадцять гігабайт за секунду пропускної здатності. Але варто зауважити, що максимальне енергоспоживання цієї відеокарти сягає вже досить значних трьохсот ват. Також нагадаємо, що пізніше розробники випустили прискорену версію Radeon R X шістдесят дев'ять п'ятдесят X T, яка отримала трохи вищі частоти роботи та швидшу відеопам'ять, що прискорило її на два-три відсотка. Але через це рівень ті ді пі виріс ще більше, аж до трьохсот тридцяти п'яти ват. А безпосередньо ж дивитися на можливості будемо разом із Sapphire Nitro Plus R X шістдесят дев'ятсот X T Special Edition O C, яка має на сім відсотків підвищену базову частоту роботи, що відповідно вплинуло на її теоретичну продуктивність. Також відеокарта обладнана трьома потужними стаміліметровими вентиляторами, які побудовані на основі технології Tri-X, що покращує тиск повітря, спрямований вниз, одночасно зберігаючи низький рівень шуму. А їх доволі цікаве ей ар джі бі підсвічування можна синхронізувати із іншими комплектуючими системи.
Перед початком тестів швидко нагадаємо про складові тестового стенду. В якості процесора ми обрали ігровий A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з великим кешем третього рівня. Його робочі частоти знаходяться в діапазоні від чотирьох тисяч двохсот до п'яти тисяч мегагерц у режимі буста. Працює цей процесор в надійній і ще досить актуальній материнській платі Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi. За охолодження C P U відповідає рідинна система Lian Li G A два Lite триста шістдесят R G B, яка сумісна з A M п'ять. Вона має на озброєнні високопродуктивну помпу на три тисячі вісімсот обертів за хвилину для ефективного відведення тепла з A R G B блоком із зображенням логотипу компанії для більшої привабливості. Прискорюють теплообмін три двадцятивосьмиміліметрові вентилятори, які також мають підсвітку та працюють на швидкості до двох з половиною тисяч обертів за хвилину, що гарантує потужне охолодження системи. Як О З П використовувався яскравий комплект D D R п'ять шість тисяч з двох шістнадцятигігабайтних модулів Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B, які ми розігнали до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять після збільшення напруги живлення до одного і чотирьох вольта. Для операційної системи та ігор ми обрали достатньо швидкий і відносно недорогий S S D-диск Kingston N V три ємністю два терабайти. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду, а записувати до п'яти тисяч. Детальніше про нього можна глянути у нашому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або S S D-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Зручний функціонал сайту допоможе відшукати оптимальні саме для вас моделі. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука. Блок живлення точно впорається із поставленою задачею, бо це Be Quiet Power Zone два, виконаний за стандартом A T X три один з номінальною потужністю вісімсот п'ятдесят ват і високою енергоефективністю, яка підтверджена сертифікатом вісімдесят Plus Platinum. Він має сітчастий дизайн з підтримкою напівпасивного режиму Zero R P M для ефективного і безшумного охолодження. І в цьому йому допомагає тихий ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор Silent Wings. Комплектуючі ж були розміщені у корпусі Lian Li Lancool двісті сім зі скляною панелью збоку. Він вже з коробки має два ста сорокаміліметрові вентилятори на передній панелі і також два ста двадцятиміліметрові над блоком живлення, що забезпечують хорошу вентиляцію та допоможуть уникнути перегрівання системи, у тому числі в зоні розміщення відеокарти. Ну і нарешті настав час найцікавішого – ігрових тестів, які були проведені в актуальній роздільній здатності Quad H D.
Розпочинає парад тестування Seven Days to Die, яка у свою чергу навіть на ультраналаштуваннях грається абсолютно комфортно. Але варто відмітити наявність періодичних підгальмовувань, які притаманні цій грі з ультраграфікою майже на усіх системах, а розробники, на жаль, дуже повільно вирішують цю проблему. Проте критичного впливу на ігролад через це не простежується. Новеньку Assassin's Creed Shadows з цілком достатнім F P S можна проходити на дуже високих налаштуваннях графіки і без будь-якого погіршення чіткості нативного зображення. Відеокарта навіть надає можливість додати F S R A A для поліпшеного згладжування. А от трасування променів все ж таки залишили в автоматичному режимі, адже при його примусовому посиленні ситуація з продуктивністю може погіршитися. Baldur's Gate три піддослідний прискорювач перетравлює на п'ятірку, і при застосуванні ультрапресету графіки майже завжди екран оновлюється з частотою у сто шістдесят кадрів за секунду. Навіть під час перебіжок через густо населені ен пі сі базари чи площі натяків на критичне просідання зовсім немає. Завдяки великому відеобуферу процес гри у Call of Duty Warzone є повністю задовільним на екстремальній якості зображення. Навіть велика кількість об'єктів чи рослинності на екрані не заважають мати достатній F P S, а в закритих та більш просторих локаціях виходить отримати сто сімдесят кадрів за секунду та більше. Проте лічильник дуже рідкісних подій інколи наполегливо вказує на ймовірні посмикування, хоча в процесі вони абсолютно не відчуваються. Відповідно, і Counter-Strike два на дуже високих налаштуваннях графіки не змушує думати про компромісні варіанти, бо навіть на новій мапі, де потяг з ресурсоємним ефектом крапель від дощу на зброї, маємо загалом більше двохсот F P S, і лише при пересуванні через хмари від димових гранат частота кадрів трохи знижується, але залишається абсолютно достатньою. При бажанні пройти Cyberpunk двадцять сімдесят сім з яскравою картинкою можна спробувати активувати майже максимальну якість трасування променів R T Ultra. Проте доведеться використати режим апскейлінгу в збалансованому режимі, що не сильно погіршить чіткість картинки, але все ж таки створить по деякій розмитості та артефакти. Але після таких маніпуляцій середній F P S усе одно не доходить до бажаної планки в шістдесят кадрів за секунду, та інколи навіть падає нижче п'ятдесяти. Тому не усім такий ігролад буде до вподоби.
Заощадження на красі картинки та перехід до найнижчого рівня якості трасування променів дозволяє перевести режим F S R в якісний. Це надасть можливість оновлюватися екрану вже з частотою приблизно вісімдесят разів за секунду та отримати більш чітку картинку без відчуття інпут-лагу. Також відеокарті підсильний і максимально доступний пресет графіки у Diablo чотири R T Ultra, незважаючи на повністю забитий відеобуфер. Але задля отримання комфортного ігроладу все ж таки приходиться активувати F S R в якісному режимі. На ділі маємо від сімдесяти до вісімдесяти середніх кадрів за секунду. Але є досить неприємний нюанс у вигляді рандомних посмикувань, які також найчастіше притаманні відеокартам Radeon у цій грі. Отже, подеколи це сильно впливає на враження від гри. Після відмови від трасування променів у будь-якому режимі ситуація нормалізується і використання апскейлера також стає непотрібним, тож можна повністю із задоволенням поринути в битви з монстрами. Досить приємно винищуються монстри в Doom The Dark Ages при налаштуванні графіки Ультра Кошмар, а якісний режим масштабування дозволяє навіть не задумуватися про будь-які проблеми із продуктивністю та мати понад шістдесят стабільних F P S без просідань та посмикувань. Тут усе однозначно гаразд. А от при бажанні хоча б трохи активувати трасування променів на нас чекає розчарування, бо тепер доводиться опускатися аж до низьких налаштувань графіки для отримання умовно приємного ігроладу. Також тут стає потрібен F S R аж в ультрапродуктивному режимі, який у свою чергу просто винищує чіткість зображення, хоча й надає доступ до стабільної та достатньої частоти оновлення картинки. Тому тут вже виникає питання, а чи варто намагатися активувати трасування променів у таких важких проєктах? Побігати в Dragon Age The Veilguard можна на ультраналаштування графіки та навіть додати F S R в режимі покращеного згладжування і мати коло шістдесяти кадрів за секунду. За бажанням отримати більш стабільний F P S та уникнути коротких посмикувань, можна відключити додаткові налаштування чи погратися з режимами апскейлера.
Тікати від зомбі по нічному місту в Dying Light два з найбільш реалістичним зануренням можна на пресеті графіки High Quality R T, а якісний режим F S R допоможе картинці оновлюватися стабільно шістдесят разів за секунду при будь-яких сценах. Хоча іноді все ж можна зустріти некритичні посмикування, що підтверджує показник дуже рідкісних подій. Отримати досить приємний ігролад The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered можна і при ультраналаштуванні графіки з допомогою F S R в якісному режимі. З такою комбінацією маємо коло шістдесят F P S, але, як притаманно цій грі, не без сюрпризів. При пересуванні відкритим світом інколи зустрічається невелика втрата стабільності частоти кадрів та доволі часті посмикування. В цілому, перехід на високі налаштування трохи покращить суцільну картину ціною загальної яскравості. На жаль, як тільки додається хоч невеликий натяк на трасування променів, то відеокарта вже стикається з помітними труднощами і приходиться підвищувати агресивність F S R вже до збалансованого режиму. Проте отримати дуже стабільного F P S усе одно не виходить, тому чи варто так нехтувати чіткістю зображення заради мінімального покращення освітлення? Хоча такий шлях і не є популярним серед гравців, але пограти у королівську битву Fortnite можна із максимально соковитою та деталізованою епічною картинкою. Але задля отримання комфортного F P S та уникнення просідань під час активних перестрілок чи коло великої кількості будівель приходиться використовувати вбудований до гри якісний режим масштабування. Якщо ж є бажання спостерігати нативну картинку без втручань, то можна спуститися нижче на одну ступінь у налаштуваннях до високих, а алгоритми масштабування використовувати лише заради покращеного згладжування. Це забезпечить практично таку саму частоту оновлення екрану, як і у попередньому сценарії. Forza Horizon п'ять можливостей R X шістдесят дев'ятсот X T вистачає на екстремальний пресет графіки з усіма можливими покращеннями і доданим чотирьохкратним M S A A. Тепер ганяти по бездорожнім джунглям чи автомагістралям Мексики можна з більш ніж достатньою частотою оновлення екрану у понад сотню F P S, без якихось несподіванок чи неприємностей.
Також оновлена версія Grand Theft Auto п'ять з покращеною якістю ефектів та більш деталізованим рівнем трасування променів для відеокарти не стає перешкодою навіть після застосування пресету графіки Very High R T. У центрі міста картинка оновлюється приблизно сто разів за секунду. А коли заїжджаємо в область густої рослинності, ігролад залишається приємним, хоч і втрачаємо пару-трійку десятків F P S. Знову завдяки великому об'єму V RAM виходить запустити жадібну до нього Horizon Forbidden West на дуже високих налаштуваннях та використати F S R в режимі додаткового згладжування і мати коло сімдесяти стабільних F P S. Отже, досліджувати далекі землі і боротися з гігантськими машинами можна з максимальним задоволенням від соковитості картинки. Відчути себе мисливцем за монстрами наприкінці дев'ятнадцятого століття у Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість можна на ультраналаштуваннях з доданим F S R в якісному режимі, без будь-яких проблем. До речі, геймплей залишається досить іграбельним і без активації функції масштабування. Але в такому випадку зустрічаються просідання частоти кадрів нижче п'ятдесяти та деякі посмикування при важких подіях на екрані. Indiana Jones and the Great Circle працює досить бадьоро на Very Ultra пресеті графіки з частотою оновлення екрану коло сімдесяти кадрів за секунду та без потреби втручання будь-якого режиму апскейлера. Якщо запитаєте, чому б не додати трасування променів, то через досить схожий з Doom The Dark Ages рушій ця функція повністю очікувано стане майже непідйомною для нашої героїні. Подорожувати густими лісами Kingdom Come Deliverance два можна і на ультра пресеті графіки з однозначно приємними враженнями. Так, коли заходимо до табору з великою кількістю ен пі сі, зустрічаються просідання нижче шістдесяти F P S, але у свою чергу вони зовсім не відчуваються критичними. За бажанням не переживати з цього приводу можна додати якісний режим F S R або ж знизити деякі налаштування. Вийти на битву проти інших супергероїв в Marvel Rivals можна і на ультраналаштуваннях з використанням F S R A A. Але треба враховувати, що іноді зустрічатимуться короткі посмикування та просідання F P S. Тому, можливо, у цій грі через її активність все ж таки потрібно віддати пріоритет продуктивності, аніж гарній картинці.
А от застосування апскейлеру в ультраякісному режимі дозволить отримати щонайменше на третину вищий F P S та уникнути критичних посмикувань без дуже помітної втрати чіткості, щоб зосередитися лише на перемозі в матчі. Path of Exile два на найважчих налаштуваннях з нативною картинкою, згладженою алгоритмами F S R, на перший погляд виглядає привабливо. Але як діло доходить до важких сутичок, трапляються просідання F P S навіть нижче п'ятдесяти та доволі критичні посмикування, про наявність котрих також повідомляє показник дуже рідкісних подій. А у ендгеймі, де кількість монстрів зашкалює та ще більше збільшується кількість ефектів, є шанс отримати критично малу частоту кадрів. Однак вирішується проблема просто. Після переходу до якісного режиму апскейлеру F P S значно підскакує і його стає цілком достатньо навіть під час важких моментів. Soulframe продовжує розвиватися та потроху рухатися до повноцінного релізу і поки що радує рівнем оптимізації. Тут на високих налаштуваннях маємо коло сотні F P S без будь-яких негативних моментів. Приємно, що завдяки великому та досить швидкому відеобуферу Stalker два Серце Чорнобиля можна проходити навіть на епічному пресеті графіки. А задля уникнення зайвих посмикувань чи просідання F P S у локаціях з великою кількістю N P C все ж таки доводиться використовувати F S R в якісному режимі. Проте деякі моменти, де картинка все ж смикається, залишаються, і від них нікуди не втекти. Тому, на жаль, продовжуємо чекати на оновлення з покращеннями оптимізації. Досить важка Star Wars Outlaws непогано долається навіть на ультраналаштуваннях при додаванні якісного F S R з невеликими просіданнями нижче шістдесяти кадрів за секунду в багатонаселеному місці або густій рослинності. Але приємно, що вони не виникають різко, через що не здаються такими критичними та неприємними. Зовсім нещодавно представлена гра Titan Quest два в жанрі Active R P G на епічних налаштуваннях та з використанням F S R в якісному режимі потребує коло дев'яти гігабайт відеопам'яті, які наша піддослідна цілком може надавати. Щодо продуктивності, то загалом ігролад приємний, хоча інколи і простежуються короткі посмикування чи невелика втрата F P S. Проте проєкт ще знаходиться на стадії раннього доступу, тому сильно скаржитись на якісь недоліки зарано.
Отже, навіть через п'ять років після релізу Radeon R X шістдесят дев'ятсот X T продовжує демонструвати очікувано високий та дуже конкурентно спроможний рівень продуктивності в актуальних цьогоріч проєктах. Завдяки шістнадцяти гігабайтам відеопам'яті та ще актуальній архітектурі R D N A два, ця відеокарта впевнено справляється з більшістю поставлених задач, забезпечуючи плавний і стабільний F P S. У добре оптимізованих проєктах вона здатна на значний запас кадрів, що дозволяє насолоджуватися ігроладом без компромісів у якості зображення або використовувати чотири ка монітор. Втім, давня слабкість відеокарт Radeon у трасуванні променів залишається відчутною. У важких новинках з додаванням R T доводиться максимально жертвувати налаштуванням графіки або вмикати вкрай агресивні режими масштабування, які помітно погіршують чіткість зображення. Також не варто забувати про високий рівень енергоспоживання – триста ват, що вимагає якісної вентиляції у корпусі та надійного блока живлення, ну і додасть рахунок за електрику. Тому для тих, хто готовий гнучко налаштовувати графіку під конкретну гру та не женеться за максимальною якістю трасування променів, R X шістдесят дев'ятсот X T залишається чудовим вибором. Це потужна та ще доволі актуальна відеокарта, яка здатна подарувати комфортний ігровий досвід сьогодні та ще декілька років, особливо у Quad H D чи нижчих роздільних здатностях. Залишайте в коментарях свої думки та досвід використання інших ветеранів у сучасності. Підтримуйте матеріал вподобайками і не забувайте підписуватися, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні!